Річка з каналізаційних відходів. У Ватутіному вулицями течуть нечистоти, через що дихати в місті просто неможливо. Окрім того, стікають зелені води у тамтешню річку Шполку. У чому причина та хто відповість за потоп? Про це мої колеги.
Цієї річки немає на карті, втім її нескладно знайти за запахом. Провулками міста Ватутіна масово течуть каналізаційні стоки. Зелені води з піною проходять просто побіля житлових будинків.
Як вам прогулка під річкою?
Дуже цікаво.
А аромат? Ще краще.
Вообще шикарніший.
Ну то що, ви не бачите як? Особливо як вітру нема, то взагалі задихнутися можна. Фекалії, натуральні фекалії, ну що тут непонятно?
Втім, запах не найстрашніше, кажуть місцеві. Усі нечистоти потрапляють у тамтешню річку Шполка. Раніше у її водах жила не лише риба, а й черепахи.
Там Ватутіно, Ватутінське водохранилище, і все. Шполка, а Шполка там далі вже вплоть до Чорного моря. Ну все, водойому, я думаю, що тут уже його не, ну, цієї риби не буде, років п'ятнадцять це точно.
Люди додають, потік із нечистот тече вулицями уже вшосте. Причина, припускають, у застарілих трубах каналізації, які постійно прориває.
Ну, труби прогнили, вже багато років вони там були. І впали туди. Ну, зробили ремонт і знову біжить. Навірно, мабуть, в другому місці прорвало, не знаю. Це до міської влади.
Утім, міські владці пояснювати ситуацію категорично відмовились.
Ну а чому, чому така ваша позиція, скажіть, будь ласка?
А така, от така в мене позиція.
Ви відмовляєтесь від коментаря?
Ні, геть вообще, і всім запретю, і директору всім запретю давати коментарі.
Чому?
А тому, що це не шоу. Та яким боком ви до цієї ситуації?
Натомість на офіційному сайті пишуть, колектор зупинився через людську недбалість, точніше через засипану велику кількість сміття. Тоді як термін експлуатації труб вийшов уже двічі. Роботи з ліквідації аварії, йдеться на сайті, ведуться щоденно. Уже змінили триста метрів труб, лишилося двісті. Людей же просять потерпіти. Втім, у екологічній інспекції взяли проби ґрунту і води з річки. Як виявилось, шкідливі речовини уже перевищили норми в рази.
По поверхневим водам річки Шполки амонію в одинадцять раз, нафтопродукти в шість раз, по активним поверхневим речовинам в два рази. Це похідна від миючих засобів.
Екологи уже підраховують збитки природним ресурсам. Тим часом керівництво Ватутінського водоканалу зобов'язалось ліквідувати порушення якнайшвидше і заплатити штраф – вісімсот п'ятдесят гривень. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, ВІККА Новини.